Ми їдемо.
Щоб уже були готові.
Да, щоб були готові, ми виїхали, їдемо на Миропілля зараз.
Мі- мінімум речей, мінімум речей.
Будемо забирати. Почули?
Останнім часом збільшилась кількість авіаударів. Почали бити кабами і, ну, засипати Миропілля. І воно з кожен, з кожним днем все складніше проводити евакуацію. Кожного дня вивозимо, ну, не менше семи-восьми людей вивозимо, ну, наскільки дозволяє і безпекова ситуація, і місткість нашого транспорту. Досить часто виїжджаєш за одною людиною, а забираєш чотири, п'ять, шість. Люди йдуть до нас, то що, ну, як кажуть місцеві, крім вашого екіпажу, тут вже ніхто не з'являється.
Вона ходяча, все нормально.
Ходяче.
Ми за вами приїхали.
У вас багато речей.
Ось оце отут. Ото і все, більше не буде нічого.
Збираємося.
Так. Господи. Та ну чого?
Довго не можна стояти на одному місці.
Біжи.
Евакуюватися будете?
Не хочеться.
А чого ви не будете?
Ну, мене евакуюватися теж треба здоров'я. Он прийшла людина, була на Пінянці і там ночі прилетіла в хату до знакомого і згоріло все. Я не готова.
Ми не підготавлювалися.
Так а що, це жить в такому?
Ну, не знаю, чи жить, чи приб'ють ці кацапи прокляті. До нас на базар ходили, в магазин ходили, а тепер нас взагалі все порозбивали, уничтожили.
Ви, ви виїжджатимете? Чого?
Ну, поки ні, а там буду.
А що чого? Я поки ось із нею, вона зо мною, хай друже.
Сусіди ми.
Дивіться, якщо надумаєтесь, через Ольгу Олексіївну,
Хоч би й дружила зо мною, хай друже.
А тут така.
це голова ваша, зв'яжетесь, ми приїдемо, заберемо.
Ну, якщо будемо живі.
Тимофій. Тимоша. Маленький. Він мене спас.
А як спас?
Хазяїн помер, інсульт був. І мені тут Сережка подарив маленьке кошенятко. Каже, ма, буде з ким балакати до вас. І я до його привикла, я не можу його бросити. Нема ні газу, ні світу, ні зв'язі, нічого. Давлення під двісті.
Волкова, Волкова, да.
Дітям вчора ж дозвонилися, вони кажуть, що ма виїжджай. Одежі трошки взяла, ото картошку там, то колбаска там вони мені привозили. Ой, ну в мене ж у Сумах дві точки.
Так ви до них?
До них. А оце ж вони вам надали адрес чи ні? Бо я не, не, не взяла ні номера їхнього, ні.
Хазяєва!
Їдемо.
Та бабушка ніяк не соглашається. Не,
Де, де ця бабушка?
А де бабушка?
Просто можемо другий раз уже можемо не доїхати до вас.
Доброго дня!
Бабуля, поїхали, будь ласка, з нами і той.
Бабулечка, чого не хочемо їхати? Надо їхати.
Ідіть геть.
Чого геть?
Ну, будь ласка.
Я нікуди не поїду.
Ну ми...
Отправляйся по в міліцію.
Так...
Так він же з міліції.
Ми є з міліції, ми приїхали, щоб вам допомогти виїхати
Допомогти.
Не треба мені нікуди їхати.
звідси.
Ну не поїдуть все у нас інші. Все. Документи де?
Ну тут документи, тут.
Тут? Все, все.
А мобілку. А, а електроплиту.
Положили, положили електроплиту.
Так. Я туда не, зас... не залезу. Вот это стрельбы и все. Безопасное место надо. Я не могу выдержать. Забыл лекарства одни, они обязательно мне нужны.
Бо хату розхуярило і куди мені ніде діватися.
А в хаті погоріло все село.
Усе. Холодильник, те все, телевізор. Сьогодні ночі, пів одинадцятого. Як хата була, я б і щас не виїхав би. А куди їхати? І до кого їхати?
Десь дощі. Десь дощі. Та вони тут як у нас що тільки не летіло. Сьогодні ось е, учора ввечері п'ять кабів, зразу ввечері два, потім п'ять кабів. Е, сьогодні вже, мабуть, штук з десяток їх прилетіло, тих кабів. І впівішки, ті з крилами, шершні. У нас чого тільки немає. У мене чоловік просто в теробороні, я разом з ним тут. Здрасте, сусід. І пока, сусід.
Все нормально. Все добре, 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 добре. Ноги, ноги, його ноги, ноги.
Сюди.